Спорт єднає. Це вкотре довели учасники щорічної спартакіади ПриватБанку. Єдиною командою тут змагалися і співробітники фінустанови, і її клієнти. Жаги до перемоги та азарту вистачало кожному, проте на спортивних майданчиках панували дружба і взаємоповага.
Сегодня мы истинно пропагандируем то правило, что в здоровом теле здоровый дух. И сегодня призываем всех наших клиентов, всех жителей Полтавы и Украины приобщиться к этому примеру и работать, отдыхать, соревноваться с нами.
Спортивні трофеї не головне в подібних змаганнях, говорить Олександр Цись, директор Полтавського головного регіонального управління ПриватБанку.
Для нас важно сегодня, чтобы победила дружба, победил в общем масштабе наш коллектив, чтобы мы показали свой дух клиентам, клиенты нам.
Самі співробітники банку стверджують, корпоративна спартакіада – це добра улюблена традиція, яка вже вийшла за рамки колективу. На спортивні змагання вони приходять цілими родинами.
Собрались мы с семьями, с детьми, с мужьями, для того, чтобы показать, что мы, банковские сотрудники, не только умеют прекрасно работать, но мы азартны, любим побеждать и в спортивных соревнованиях.
А перемогу виборювали у п'яти видах спорту – дартсі, бадмінтоні, волейболі, шахах і міні-футболі. До останнього, до речі, завжди прикута підвищена увага. Традиційно свою майстерність володіння м'ячем на спартакіаді демонструють не лише приватівські спортсмени. Тон грі тут задають легендарні постаті.
Я имел удовольствие в прошлом году тоже участвовать в футбольном матче. ПриватБанк проводит очень, я считаю, нужное и правильное это спартакиаду, что это полезно и как для здоровья, и для развития всего. Хотелось бы им пожелать, чтобы и в дальнейшем они также продолжали это все свое дело, хорошее, можно сказать, дело. Я с удовольствием буду еще участвовать.
Свято спорту відбулося. Переможці отримали заслужені нагороди, а вболівальники – задоволення від самих змагань та успіхів улюблених спортсменів. Високий командний дух, відчуття єдності, чудовий настрій. Учасники цьогорічної спартакіади вкотре підтвердили – ПриватБанк – це велика дружня сім'я.